Добрий ранок, мої чудові атлетки. Сьогодні останнє тренування потоку онлайн-клубу «Королівська постава». Оформити підписку в наступний місяць ви можете через посилання в описі під цим відео, або якщо ви були учасницею цього потоку, незалежно від тарифу, з моїм зворотнім зв'язком або самостійний тариф, ви можете написати менеджеру. Також посилання на чат, з яким буде в описі під відео, і сказати, що ви були учасницею цього потоку і отримати знижену ціну. А, все, поїхали. Перша вправа перед початком тренування животу буде дихальна. Мені важливо просто, щоб ви згадали паттерн дихання, як працює діафрагма і оцей насмоктуючий ефект діафрагми, який буде, власне, і активувати м'язи вашого животику. Тому перше, що ми зробимо, це реліз діафрагми. Сідаємо в позицію хресний сет, ставимо пальці тильною частиною на живіт, розвертаючи їх по напрямку вверх під ребра. Робимо вдих через ніс і на видиху, скругляючись, ваші пальці пірнають і так як погружаються, да, під реберні дуги, якби масуючи, масажуючи діафрагму. Ще раз вдих. Ще раз ви тильною частиною повністю поставили долоні, розвернули їх, ніби трошки викрутили під реберні дуги найнижче. Зробили вдих через ніс, видих через рот, прям таким через горло. Зробили на видиху скрутку. Нам важливо, щоб це був саме видих, тому що на вдиху діафрагма напружена, і ви не зможете її розслабити. І погружаючи пальці під ребра у ділянку діафрагми, ви її розслабляєте. Ще раз вдих. І, і таким чином у вас є ребра, і під ребра ви погружаєтесь якби пальчиками. І ще останній раз вдих. Це можна робити сидячи, можна стоячи, можна сидячи на ліжку, дивані, стільці. І останній. Тепер ви постукуєте по ребрах, обійняли себе, да, розтерли ребра, поставили руки на реберні дуги. Тепер зробили вдих через ніс, а видих через звук. Поставили пальці на животик і максимально видихаючи, максимально випускаючи у повітря з, з себе, спустошуючи легені, максимально протяжний. Ще раз вдих через ніс, видих. Вдих через ніс, видих через ніс. Вдих через ніс, видих через ніс.
Навіщо ми це робимо? Щоб згадати, як на видиху можна повноцінно підтягнути діафрагму до реберного, да, куполу, як діафрагму за собою підтягує м'язи животу. Ще раз вдих. Видих, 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 видих. Ви, прощупуючи пальці, відчуваєте, наскільки вони у вас, наскільки пружним і підтягнутим стає животик. І останній раз вдих через ніс. І видих. Чудово, це все, що я хотіла, щоб ми зробили. І тепер долонями розтерли зап'ястя. Нам знадобиться м'ячик та стрічка. Якщо не забуду, вставлю ще це нагадування вам на початок тренування. Дивіться, у мене еластична стрічка, ви можете її замінити легінсами, або ж панчохами, да, колготками, або не використовувати нічого, там буде буквально одна вправа, для якої це не принципово, але створює класну зовнішню силу, якій ми чинимо опір, і ще активніше активуємо наш, наші м'язи кору. І також там у нас знадобиться м'ячик, але тут можна взяти зв'язку зі шкарпеток, він нам буде слугувати просто елементом, ускладнюючим вправу. І, власне, на першій вправі він нам і потрібен. Дивіться, ми з позиції планка один, однією рукою, давайте починаємо з лівою, лівою рукою підносимо м'ячик до правої стопи. А правою рукою ми забираємо м'ячик. І тепер правою рукою до лівої стопи піднесли м'ячик, лівою забрали і принесли його вперед. І таким чином ми постійно чередуємо позиції. Насправді сама схема а, хвату м'яча і переносу не так важлива. Нам важливо просто, щоб він постійно переміщувався по килимку вниз, назад, а, да, вниз, вверх, тобто вперед, назад, до краю килиму, до стоп, щоб постійно у вас живіт був у навантаженні. Погнали, зап'ястя під плечовим. Якщо вам боляче у зап'ясті, давайте ще пару вправ зробимо. На, на півпальчики підіймаємось, не на кінчики пальців і не викручуючи ось так от зап'ястя, да, що у вас виламується вона, а якби такий павучок ніби створюєте у вашому зап'ясті на ваших долонях. Просто розм'яли декілька разів. Тепер тильною частинкою поставили долоні на килим, сіли сідницями на п'яту, поставили долоні на килим і ось таким викручуючим рухом по поверхні підлоги ви лише тильну частину якби розтираєте підлогу. Так. Ага, чотири, три, два, один. Поїхали. Зап'ястя стаємо. І десять, десять. Шию напружуємо, дев'ять, Дев'ять. Вісім. Поставили і забрали іншою рукою. Вісім. Сім. Сім. Плечі вниз штовхаємо. Шість. Шість. П'ять. Однією поставили вниз, іншою забрали внизу. І ви так можете, наприклад, до іншої стопи ставити. П'ять. П'ять. Постійно видихаємо. Чотири. Це може бути гантель, тоді буде ще важче, ще цікавіше. Три. Три. Однією поставили, іншою забрали. Два. Плечі штовхаємо до лопаток, щоб шия не навантажувалась, не напружувалась, не скорочувалась. Один. Видихаємо. Іншою забрали. І останній. Чим нижче до стоп, тим краще. У нас ще буде друге, друге коло, ми підемо на нього. Чудово, витягнули руки вниз і одразу стаємо на другу вправу. Праве коліно в опорі, ліва нога витягнута в сторону, і вона є в упорі чіткій, де стопа не завалюється, не завалюється всередину, а впирається в підлогу. Ми витягнули руки перед собою. Ззаду тильна частина стопи може бути на підлозі, можете носочком впиратися, як вам зручно. Витягнули руки перед собою, зробили боковий нахил в правий бік. І тепер ви на вдиху розкривайте, вирівнюйте лікті, на видиху згинайте. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Ви відчуваєте на видиху напруження по лівій лінії животику. тринадцять, дванадцять. І за рахунок того, що ви завжди під нахилом, ви відчуваєте завжди напружений живіт. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Дивимось перед собою. чотири, три, два, один. Підйом. Ліве коліно поставили, праву ногу в опору витягнули. Тепер ліва тильна частина стопи у вас в опорній точці. Боковий нахил в ліву сторону. Є. Зробили оцей нахил, таз підкручений, сідниці не напружуємо, не спазмуємо. І на вдиху ви вирівнюєте лікті. На видиху згинайте. чотирнадцять, тринадцять, плечі вниз, шию не заламуємо, дивимось перед собою. одинадцять, десять, повільний видих, дев'ять, вісім, живіт не натужується і не вакуумується, а підтягується як вантус. вісім, сім, шість, маєте праву лінію косих поперечних м'язів животу відчувати. три, два, один.
Підйом зробили. Знову праве коліно опорне, ліву так само витягуємо в бік, стопа не завалюється на великий палець, а мізинчиком ви ніби виштовхуєте килим від себе. І оцією супротивом, цим додатковим, ви ще створюєте а, залученість м'язів животу. Знову лікті, долоні поставили одна на одну, лікті витягнути в бік, і знову ми боковий нахил робимо, але тепер скручуємо тіло назад, ніби ви хочете розвернутись в нахилі. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять разів, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять разів, чотири, лівою долонькою штовхаємо, три, два, один. Підйом. Якщо раптом залучається поперек, ви мені записуєте на відео, як ви виконуєте цю вправу, щоб я чула ваше дихання, відправляєте в чат, і я розбираю виконання техніки, да, в чат онлайн-клубу, де є моя підтримка, де я вам підказую. Але а, самостійно ви також зараз можете трохи увагу змістити на дихання, щоб максимально був саме підтягнутий животик. Плечі вниз, долоні та на іншу, боковий нахил в ліву сторону і скрутка. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять разів. Ви завжди в нахилі, але при цьому права половина тазу, вона не закручується, да? Дивляться кісточки вперед. дев'ять. Подивились вниз, подивились до стелі, подивились вниз. Боже, яка гарна у мене стеля. Фух, який гарний у нас сильний функціональний животик. Чотири. Три. На видиху розкрутили. Вдих, два. Стопа права. Відштовхує килим від себе. Один раз вдих. І звідси бокове розгинання зробили. Поставили праве коліно в опору. І у нас наступна вправа. Шоста якраз зі стрічкою. Я беру стрічку, ви, якщо що, можете взяти гантель. Я вам зараз покажу, що ми тут взагалі виконуємо. А я кріплю стрічку на праву стопу. Якщо у нас вона довга і така резинова, да, не, не тканинна з гачками такими, як у мене, ви можете ось так стопа на стопу закріпити, да, і в протилежній руці будете тримати. Бо у мене вона коротенька, але з такими, як петельками. Я лягаю на спину сегмент за сегментом, опускаючись вниз.
В лівій руці тримаю гантель, боже, не гантель, а стрічку. Але якщо стрічки і панчох, нічого такого у вас немає, ви можете тримати гантель в лівій руці. Дивіться, що я роблю. Коліно тримаю над тазом, підкрутила таз, поперек прижала, на видоху опустила вниз ногу. І розкачуючи по колу, роблю п'ятнадцять таких нестабільних кругів. Ви можете взяти просто гантель в вашу руку і, обертаючи ось так ногу, створюючи нестабільний стан, ваш живіт активується, да? І а, утримую, утримую м'язи животу по колу. Можна двома ручками тримати. Рукою не розмахуємо, ви ногою розкручуєте коло. Якщо у вас буде в лівій руці гантель, а ви вільною ногою будете це те саме робити, також буде добрий ефект. Плечі відтягнули до лопаток. На кожному розмахуванні у вас є ризик, що ви провалите поперек вниз, але у вас сильний живіт, і ви таз не нахиляєте вниз, і поперек не прогинається. Чотири, три, два, один. Тепер ми добиваємо, так сказати, ці, цю вправу. Все ще тримаємо коліна перед собою, дві долоні штовхають ліве стегно, ми правим тільки що робили коло, і зараз все ще правою нога буде працювати. Дивіться, лівою, лівою правою долонями штовхаємо ліве стегно. п'ятнадцять разів опускаємо стегно вниз. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Таз підкручен. дев'ять. За рахунок того, що ви постійно штовхаєте стегно, ще сильніше животик активується, таз підкручен, поперек не відклеюється. сім, шість, п'ять, чотири, три, плечі вниз, два, один. Добре. Прижали до себе, розкачали вліво, вправо. Є. І так само на протилежну сторону. Тепер на ліву стопу закріпили стрічку. На ліву стопу кріпимо стрічку або без стрічки і беремо пляшку з водою чи гантель а, у руку. Є. Поїхали. Видих. Витягнули і п'ятнадцять кругів. Трошки швидше. п'ятнадцять. чотирнадцять. Бачите, нога вас розгойдує, але руки за нею нікуди не витягуються. Коліно тримаємо праве витягнути перед собою, на себе не падає, бо це сильно буде знижувати ефективність вправи. Сім, шість, продовжуємо, п'ять, П'ять, чотири, плечі вниз, три, два, кулачки тримаємо вверх, один. Добре, прижали до себе, взяли за стегна, зробили вдих через ніс. На видих опустили до себе. Дякую вам за довіру. Сподіваюсь, ви отримали задоволення і ваші м'язи животу отримали навантаження і стимуляцію. Можете, як завжди, виконати додаткове коло, щоб ще підсилити і зробити своє тренування більш тривалішим, якщо вам так більше подобається і хочеться. Я чекаю вас в наступному потоці онлайн-клубу. Дякую за довіру. Пишіть в коментарях або в чаті онлайн-клубу, якщо ви є його учасницею, свій фідбек, зворотній зв'язок про це тренування. Мені це сильно важливо та радісно читати, коли я знаю, що ці тренування допомагають вам любити активність, любити своє тіло. До зустрічі!